Давайте для початку ми знову пригадаємо, які є агрегатні стани.
О, Боже. Як це?
Ну?
Рідкий,
Так, добре. Рідкий.
газоподібний,
Так, рідкий. Я явно лишню палку намалювала, почекайте. О. Рідкий. Газоподібний.
твердий і цей плазма.
Угу. Добре. Рідкий. І остання плазма. Ну, я плазму туди в сторону, ми зараз про неї не говоримо. Про неї трошки детальніше будете вчити в старшій школі або в технікумі, якщо поступите. А вам достатньо просто знати, що плазма – це іонізований газ. А ми з вами на минулому уроці цілий урок розв'язували задачі про перетворення твердого тіла в рідкий стан або рідкого в твердий. Як це називалось, пам'ятаєте? Якщо ми твердий робимо рідким, як це називається?
М, Плавлення,
Правильно, це плавлення. Так, а якщо рідкий у твердий?
кристалізація.
Так, це кристалізація. І відбувається це за формулою Q дорівнює лямбда М. Так? До речі, додому було розплавити золоту каблучку, користуючись цією формулою.
М,
Ви з таким впоралися, чи є проблеми?
І є.
Є проблеми. Е, проблеми в тому, що ви щось робили і не вийшло, чи проблеми в тому, що ви його не робили?
Ну, як сказати, і в тому, і в тому.
<laughs> І в тому, в тому. Значить, дивіться, е, в нас ще буде по розв'язуванню задач, ще буде урок потім, перед контрольною. Буде підсумуємо якраз всі теми і підготуємося до контрольної. Е, тому я вам дуже раджу подивитися запис минулого урока. Він є, посилання на запис минулого уроку в групі. Подивіться, як робляться задачі, спробуйте зробити ту про каблучку, хоча б просто в голові собі продумати, якщо ви дуже лінуєтесь писати. Щоб якщо дійсно є проблеми не з тим, що не робили, а з тим, що ви не знаєте, як зробити, або робили до якогось етапу дійшли і далі не знаєте як, тоді ми Розглянемо це перед контрольною, у нас буде урок підготовки, добре? Значить, а зараз ми перейдемо безпосередньо до сьогоднішньої теми, тому що в нас, по суті, ця тема дуже схожа до тієї, і, можливо, вам навіть цього буде достатньо, щоб зробити попередню задачу. Сьогодні ми будемо говорити про ось такі ось перетворення. З газоподібного в рідкий, з рідкого в газоподібний. І так, якщо ми щось рідке перетворюємо на газ, як це називається?
М.
Ну, наприклад, давайте представимо собі воду, яка перетворюється на... Що вода перетворюється, якщо її довго гріть?
В пар.
Пару, так? І значить так, у нас вода перетворюється на пару, то що це буде? Як процес називається? Що робить вода?
Ви- Випарювання.
Так, випаровування. Випаровування. Так, а чи можна назад пару зробити водою? Чи можемо ми із пари зробити воду?
Добрий день.
Добре.
Пари воду.
Да, Еріка, приєднуйся, як нам з пари зробити воду?
А як?
Як тепер зробити воду?
Угу. Я впевнена, що ви всі це бачили. Так я захотіла пити, пішла на вулицю, набрала з криниці холодної води, в чисту суху баночку, принесла в кімнату, поставила на стіл, беру пить цю воду, а баночка не суха, а мокра. Чому?
М,
Бачили таке коли-небудь?
Да.
Бачили.
Та, на холодній, якщо в холодної холодної води з криниці набрати і принести в кімнату, то зверху посудина, да, щоб там не було чашка, банка, відро, зверху починаються такі крапельки води з'являтися. Так, ну другий випадок, коли я поставила варити суп в себе в кухні, да, закрила двері, пішла сама в хату кіно дивитися, наприклад, да, фільм дивитися. І потім я згадала, що в мене там варився суп. Я приходжу в кухню, а в мене вікна у кухні всі повністю які?
Запотівші.
Запотівші, так? На них такі малесенькі крапельки води. Оце якраз це запотіло. Оце все, це в нас газ перетворився на рідку рідину. У першому випадку у нас у повітрі завжди є вода, ви це повинні знати ще з географії, з шостого класу, так?
Ну і потім повторювати. Значить, у повітрі завжди є е, вода. Це нормально. При тому нормально, що коли у повітрі шістдесят відсотків води. Тобто ви собі можете зараз свою кімнату, якщо ваші, вам у кімнаті своїй комфортно, так, сидіти, у вас, ви не відчуваєте, що у вас ріжуть очі, потрібно часто кліпати, це значить, що у вас повітря не сухе в кімнаті, а нормальне. І, або навіть вологе може бути, ну це вже тоді, якщо вологе, то я, ви так цього відчувати не будете. А ось сухе дуже відразу відчувається, дуже сильно відчувають очі. Так як в нас очі вкриті водою весь час, ми для того й кліпаємо, щоб їх весь час вкривати водою. То коли повітря сухе, у нас починає з очей випаровуватися ця вода, і тоді нам очі починають різати, і ми починаємо часто кліпати, щоб їх зволожити. Так? Так от, якщо ви не кліпаєте часто, якщо у вас прекрасно себе почуваєте в своїй кімнаті, то значить ви можете приблизно собі поділити кімнату пополам, так, по рівню стінки, потім накинути ще чуть більше, чим половина, і оце стільки у вас води в кімнаті.
Ага.
<laughs> Так? Ну, якщо її повністю всю витягнути із повітря, а повітря залишить сухим-сухим. Але сухе-сухе повітря, звичайно, нам не підходить, бо в нас, якби ми попали в сухе-сухе, в нас би очі взагалі випарувалися, правильно, повністю. Через те нам потрібна ця волога. Для нас нормально, коли повітря вологе. Так от, ця волога у повітрі є завжди. І коли ми приносимо дуже холодну воду, наприклад, в ту ж саму е, банку із холодною водою, щоб попити собі води, то в пара, яка є у повітрі, якої ми не бачимо, вона торкається до холодного і перетворюється назад із пари у рідкий стан. Тобто, коли її охолодити, вона назад стане рідкою. Те ж саме відбувалося з киплячим супом. Суп випаровувався, утворилась пара, вона летіла по кімнаті, долітала до вікна, а вікно холодне, тому що там за ним вулиця на, на вулиці, так? Вихід є. Вікно холодне, і на склі ця пара знову охолоджувалася і перетворилася назад на крапельки води. Називається цей процес, коли пара назад стає водою, він називається конденсацією. Конденсація. Так. Він називається конденсація. І найкраще його добре побачити, це коли ви щось варите, накриваєте його кришкою, потім ви цю кришку піднімаєте і на кришці знизу крапельки води. Так? А ще більш це очевидно, коли саме не варите, а смажите, наприклад, смажите млинці і накриваєте їх, щоб вони виросли великі, да? І тоді дуже добре, тому що коли варите, то здається, що просто вода там весь час кипить, ну, на, на, потрапили бризки на кришку. А коли от саме смажите, там точно ніде води не видно, а піднімаєте кришку, а на кришці крапельки води. Оце у нас конденсувалася вода на холодній кришці, та, яка була випаровувалася із тіста, чи з олії, чи ще звідки воно там випаровувалось у вас. Так, оце такі ось процеси. Значить, оці всі процеси, їхні назви ви повинні розрізняти, розуміти, що таке є. Є конденсація, є випаровування, є кристалізація, є плавлення. Ну і якщо в нас є формула, за якою відбувається плавлення і кристалізація, так? До речі, формула одна й та сама, пам'ятаєте? Як плавлення, так і кристалізація відбувається. Тільки що при кристалізації тепло треба забирати, при плавленні його треба давати, так? Так само для конденсації і випаровування. Є одна формула. Так, тільки я її отут всередині писати не буду, зроблю вниз бік, тому що місця мало. Так, я її вам напишу. Формула дуже схожа, як для плавлення. Так, ер ем. Q дорівнює ер ем. Тільки коли в нас тут була лямбда, лямбда – це питома теплота плавлення, то тут у нас є R, це питома теплота випаровування. Так, питома теплота випаровування, і вона також є в таблиці. Вона так само, як і е, питома теплота плавлення, є на двісті, в табличці на двісті, ой, двісті тридцятій сторінці. Секундочку. На сторінці двісті тридцять.
Так.
Так.
Питома теплота пароутворення, питома теплота згорання, питома теплота плавлення.
Так, давайте подивимося. тридцята сторіночка. Саме перше у вас питома теплота плавлення, потім є температура кипіння і потім питома теплота пароутворення. Зверніть увагу, у вас написано тільки питома теплота пароутворення, але вона ж є питомою теплотою конденсації. Так само, як у вас була просто питома теплота плавлення, але ж вона являлась питомою теплотою кристалізації. Тому що відбуваються ці процеси абсолютно однаково, що в один бік, що в інший бік. Ну і тепер давайте ми ще трошки пригадаємо, коли в нас мова була про плавлення тіл, так? То, щоб, наприклад, тіло почало плавитися, що потрібно з ним зробити? Ну, можу я взяти, от я хочу, щоб у мене розплавилося, не знаю, ось залізний замочок цей розплавився. Ну, такий в мене є, тик-тик-тик. Так, ось пенали, є шматочок заліза, бачите? От я його хочу розплавити. Що мені треба для цього зробити?
Нагріть його.
Так, його треба нагріти до якої температури, щоб він почав плавитися?
Температури самого цього предмета і вище.
Так, нам потрібно його нагріти до температури плавлення. Є така температура плавлення, вона є на двадцять дев'ятій сторінці. Якщо це залізо, якщо повірю, що це залізо, то яка це буде температура?
Ну, двадцять дев'ята сторінка.
двадцять дев'ять, а в мене
тисяча п'ятсот.
Так, тисячу,
двадцять дев'ять. Взагалі. тисяча п'ятсот тридцять п'ять.
так, тисяча п'ятсот тридцять п'ять градусів Цельсія. Так? Тобто, щоб розплавити, перш чим плавить, да, мені потрібно його нагріти до температури плавлення. І тільки після того, як воно нагріється до температури плавлення, я вже могтиму за ось цією формулою, яка у вас є на дошці, да? Ось, можу його розплавити. А те ж саме, це, до речі, ваша домашня задача. Там було про золото розплавити. Там його потрібно було спочатку нагріти до температури плавлення, а потім розплавити. Дві формули, потім додати числа, які вийдуть в першій і другій формулі, і отримати відповідь задачі. Так от, якщо ми говоримо про випаровування, то до якої температури тоді нам треба гріти, щоб воно все випарувалось нам? Якщо ми хочемо повністю перетворити на пару, наприклад, там в нас є кілограм води, ми хочемо отримати кілограм водяної пари. До якої температури нам треба його гріти, щоб воно почало випаровуватися?
Температура води, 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 води. сто градусів.
Так, ви бачите, у вас є температури кипіння, так?
Угу.
Коли там ми дивились температуру плавлення, тут ми дивимося температуру кипіння. На, в температурі кипіння у нас вказано, що вода кипить при ста градусах, і значить після ста градусів вона почне активно випаровуватися, так? І ми будемо її при ста градусах тримати, поки вона вся не перетвориться на пару. І це все добре, але тепер питання, чи тільки при ста градусах випаровується вода? Ну, коли плавлення починалось тільки після того, як його нагріти до температури, так? При меншій температурі плавлення не починається, а випаровування теж починається тільки після температури кипіння.
Угу.
М, Наверно.
Бачите, навіть назви різні.
Ну, ні.
Якби в нас випаровування починалося після температури кипіння, то це була б температура не кипіння, а температура випаровування, правда? Логічно, що було б так назвати. Але її називають температурою кипіння.
Ну,
Температура кипіння – це означає, що випаровування відбувається по всій товщі, не тільки з поверхні, а з усієї. Саме через те, коли в нас вода кипить, вона булькає. Чому вона булькає? Бо в ній пара утворюється в самій всередині у воді. Так? І вона, ця пара виривається у вигляді повітря, ну вже бульок газу, да, на поверхню. Ось таким чином у нас відбувається е, кипіння, тому що при кипінні випаровування відбувається з усієї маси. А у звичайному стані випаровування теж відбувається, тільки воно відбувається не активно, а потрошечки, і тільки з поверхні. Якщо ви не вірите, візьміть прямо сьогодні води, налийте в будь-яку посудину, на якій, бажано таку, на якій можете позначити, скільки води, ставите на підвіконня і в наступний понеділок скажете, чи стало менше від тої позначки, чи ні. Тільки посудина має бути відкрита.
Щоб могла випаровуватися і рухатися у вас повітря, пара.
Мгм.
Так? Ну, якщо ви коли-небудь такий досвід проводили, ну, я знаю, що я люблю забуватися, що я налила десь води і поставила собі, наприклад, щоб було мені пити, а потім забудуся про неї. Я таке часто роблю, через те в мене дуже часто навіть на чашках залишається от такий слід е, від солі, яка є в воді, яка залишається на стіночках, бо що була вода, потім її рівень став трошки менший, хоча ніхто її не чіпав і не пив. Значить, тому що весь час випаровується, тільки випаровування відбувається тільки з поверхні, і воно відбувається в невеликій кількості, да? Там одна молекула відірвалася, друга молекула відірвалася. А при, коли ж потрібно, щоб все перетворилось на пару, тоді зрозуміло, що потрібно нагрівати до кипіння. Ну, таким чином у нас, наприклад, сохне одяг, так? Для того, щоб одяг висохнув, його потрібно гріти до ста градусів Цельсія?
Ну, ні.
Ні, правильно, ви розумієте, да? Якби ми одяг нагріли до ста градусів Цельсія, що б з ним трапилося? Я думаю, міг, міг би навіть згоріти деякий, правда? Ну, в залежності там вже яка тканина.
Ну.
Ну, там дуже сильно залежить від тканини, від складу тканини, але може він пошкодиться при таких температурах, правда? А його не потрібно, ми його вішаємо сушити при якій температурі?
Кімнатній, вуличній.
Ну, да, при нормальній кімнатній температурі, да, двадцять градусів, шістнадцять градусів, так, і він висихає.
А, Мгм.
А чому він висихає? Тому що випаровується, так? Вода перетворюється на пару і зникає з цього. Чому вона там випаровується? Ну, тому що вона по всьому одягу тонким слоєм, так? І з поверхні вона може відриватися, тому що випаровування з поверхні може відбуватися без кипіння, так? Е, ну, і у вас на контрольній може бути таке питання, наприклад, чому у вітряну погоду одяг сохне швидше, ніж в безвітряну, да, коли немає вітру.
А що, контроль скоро?
Ну? М? Ні, я просто вам зразу кажу, бачите, такі питання будуть. Ось ми зараз його учимо, і я вам зразу кажу, ось по цій темі таке питання. Як ви думаєте, чому вітер допомагає сохнути? Ну, він же не нагріває,
Бо його тріпає як.
так? Температура ж не підвищується від того, що вітер гріє. Віє, верніше. Так? Ну, тут можна кілька способів його пояснити. Значить, ну, одне із таких пояснень. Молекула, коли ось без кипіння вона відірвалася від поверхні, вона може і назад вернутися. Так само. Е, коли вітер її відвіє, вона швидше відірветься і не повернеться назад, так? І так само вітер, коли віє, пам'ятаєте, він розганяє ці молекули, а якщо вони розганяються, вони теж швидше відриватися будуть.
І відлітати від нашого одягу. Таким чином одяг буде всі швидше висихати. Так? Ну і ще один момент, на який я вам хочу звернути увагу. Ми вже сьогодні задачок не чіпаємо, да? Розв'язування задачок буде на наступний урок. У нас наступний урок в середу, правильно? Значить, так само ми сьогодні розглядаємо формулу, ви читаєте параграф вдома, можете подивитися ту задачу, що була на сьогоднішній урок, якщо ви її не виконали в прошлий раз. Я вам задачі не даю поки. А в середу знову розв'язуємо задачі, і знову додому будуть задачі. Так от, сьогодні ж, раз ми ще з вами такому спілкуємося в вільному форматі, то давайте зверніть увагу ще на такий момент. Давайте подивимося, ну, наприклад, скільки, ну, яка кількість тепла, так, потрібна, щоб у нас десь там у нас є плавлення льоду, да? Це, по суті, плавлення води, так? Лід – це вода заморожена в твердому стані, значить, плавлення льоду. Коли плавиться лід і коли випаровується вода, для чого потрібно більше тепла? Давайте подивимося. Ну, таблиця три і таблиця п'ять, так? Якщо в нас є, от, наприклад, кілограм льоду, скільки потрібно тепла, щоб він став кілограмом води рідкої? Ну, кілограм одиничка, ми множимо на одиничку, значить ми просто беремо те число, яке є, да?
Оце триста.
Ну, що там напроти льоду написано?
триста тридцять два.
триста тридцять два.
триста тридцять два чого?
Е, що така джоулі кг?
Кілоджоулі. К – це кіло. Кілоджоулі. Так, ну якщо один кілограм, то кілограм, кілограм скоротить, значить буде триста тридцять два кілоджоуля. Так, а тепер у нас той самий кілограм води, який утворився з цього кілограма льоду, і ми хочемо перетворити його на пару. Закипятили його і хочемо перетворити на пару. Скільки тут тоді піде тепла? Більше чи менше, ніж на плавлення? Давайте подивимося.
Е, на випаровування
Да.
дві цілих три десятих мегаджоулі на кілограм.
Так, значить, що більше мега... Так, що більше триста тридцять два кілоджоуля чи дві цілих три десяті мегаджоуля? Так, давайте я запишу ці числа. Ну, ось так. Ми просто це міркуємо, це усне питання, вам писати не треба, але я вам просто для розуміння. І так, триста тридцять два, правильно, да, було?
Угу.
Угу.
Кілоджоуль на кілограм. Це у нас плавлення. Так, а для два і шість, чи скільки там було? Забулася.
дві цілих три десятих.
А, два і три. Да, чую, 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 чую. два і три. На, так, мегаджоулі.
Так, давайте ж подумаємо, на що треба більше тепла? Ну, тут треба розібратися, що це кіло, а тут мега. Значить, якщо кіло – це три нуля, значить ми маємо число триста тридцять дві тисячі, так, джоулів. А мега – це шість нулів. Значить, у нас двадцять три і п'ять нулів. Так? Це виходить два мільйони триста тисяч.
Ого.
Ого, бачите, да? Тобто для випаровування треба набагато більше тепла, чим для розплавлення. Бачите? І е, звідси ось ще одне таке питання, яке може потрапити на контроль.
Угу.
Ну, може і не потрапити, у мене ж багато варіантів контрольних. Але якщо не попаде про висихання одягу, то може попасти це. Чому е, нам стає холодно, коли ми вилазимо з води влітку? Ну, от ми влітку купалися, нам було спекотно, да, тридцять градусів тепла на вулиці, представили собі, да? Нам спекотно, і ми, щоб охолодитися, ми купаємося в ставочку, чи в озері, чи в озері, чи в річці, неважно, чи в морі. Ми там поплавали, поплавали, вилазимо на берег, і нам стає холодно. Чому?
Бо ми звикаємо до температури цього води.
Е, ну, так тоді нам навпаки, нам повинно бути ще більше спекотно, розумієте? Якщо наше тіло пристосувалось до води, а води, наприклад, температура, ну, нехай двадцять градусів, да? Ну, зазвичай літом тепла вода – це двадцять два двадцять три градуси. Ну, то ми звикли до двадцяти, а тут ми вилазимо на тридцять. То нам взагалі має бути ще більше жарко, правильно?
Ну,
Нам должно бути так спекотно, що ми геть маємо померти, а нас замість того колотить і нам холодно.
Ну, наверное.
Так, а це все через те, що в нас, коли ми вилазимо з води, з нашого тіла починає випаровуватися вода.
ну,
Так? Ми сохнемо, значить вода з нас випаровується. А коли вода випаровується, то дивіться, скільки тепла вона забирає. Оце стільки тепла вона забирає з нашого тіла.
О.
Угу. Із-за того, що тут оце мега, тобто це дуже велике число, це мільйони джоулів, через те нам так холодно. І через те собака, коли йому жарко, що робить? Бачили собаку? Йому жарко, що він робить?
ямою сідаю в неї.
Риє яму, є таке. А ще що він робить? Ну, саме простіше, що саме перше робить собака, коли йому спекотно?
Лежить, не знаю. <laughs>
На мене подивіться, я вам підказую.
А, ну да, хекає.
<laughs> Язика вивалює, да? Для чого? Він вивалює язика, починає хекати. Він вивалює язика, язик мокрий. З язика що починає?
Боротись.
Слюня.
Випаровується вода. Відповідно, язик остигає і таким чином остигає тіло, да?